Неспокійна доба на Одещині. Там російські окупанти завдали ракетних обстрілів по курортним селищам. Повітряна тривога лунала щонайменше чотири рази. Є постраждалі. Ольга Дунська розкаже про ситуацію в регіоні.
Протягом доби окупанти обстрілюють Одещину поблизу курортних селищ Лебедівки, Санжейки, Затоки та Біленького. Ракетних ударів завдають як з авіації, так і з російського флоту. По одному із селищ вдарили з корабельної артилерії, випустивши приблизно дев'яносто снарядів. Втім, ближче ночі та вранці тактику змінили. Замість атаки на об'єкти критичної та військової інфраструктури почали шукати системи П В О та готуватися до можливої висадки десанту.
Маємо двох поранених, їм швидшого одужання. Ворог працює на те, щоб пробити систему П П О, виявити і потім її знищити. Щодо кораблів Чорноморського флоту, які, на жаль, ще поки що нікуди не поділися з Чорноморського басейну, то вони курсують, перегруповуються і намагаються психологічно тиснути. Не лише психологічно, звичайно. Я кажу, що дуже високо залишається ймовірність ракетних ударів по нашому регіону. Тим не менше, хочу засвідчити, що сили нашої оборони, вони тримаються.
У відповідь над Одесою наші захисники змогли підбити одразу два ворожих літаки.
Сьогодні два ворожих літака Су тридцять та їх пілоти побачили дно Чорного моря. Один літак наша протиповітряна оборона збила ще на підльоті. Інший встиг розвернутися в напрямку окупованого Криму, але долетіти до бази йому було, як то кажуть, не судьба. І він теж впав в море разом зі своїм екіпажем.
Висадку російського морського десанту в Одесі прогнозують із перших днів війни. Ймовірність спроби найближчими днями експерти оцінюють так.
Проведение вот этой вот морской десантной операции, оно э, выглядит, будет выглядеть как э, отправка на верную смерть российских десантников. У них нет сил, чтобы эту операцию провести. У них нет э, такого обеспечения, э, будем так говорить, воздушного, э, артиллерийского, э, ракетного и так далее, для того, чтобы десантники добрались до берега в том количестве, в том составе, чтобы дальше могли проводить, вести какие-то боевые действия. Десанта недостаточно и кораблей недостаточно для того, чтобы взять Одессу.
Від початку війни на Одещині українські захисники збили сім ворожих літаків та знищили один корабель окупантів. Ольга Донська, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.